Патріотичні браслети, окопні свічки та навіть маскувальна кікімора. Юні волонтери із місцевих ліцеїв передали на передову чергову допомогу фронтовикам.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
двадцять четвертий ліцей з перших днів війни став своєрідним волонтерським центром. Тут плетуть маскувальні сітки, збирають пластикові кришечки, приймають гуманітарну допомогу. Волонтерять і ліцеїсти. Про потреби українських захисників знають в десятому Б класі.
Ми плетемо по сьогоднішній день плетемо сітки, плетемо кікімори, крутимо окопні свічки, виготовляємо різні обереги, збираємо кошти, збираємо продукти.
Ми підготували подарунки захисникам, обереги, привезли корки, кікімори, печення, ну, продукти. Всім, чим могли, долучилися.
Із рук в руки доправити подарунки зобов'язалися українські захисники. Ростислав, позивний Челсі, разом із батьком захищають кордони держави з перших днів Великої війни. Нині тимчасово перебувають вдома у відпустці. Кажуть, дуже важливою на фронті є моральна підтримка.
Телефонуємо по відеодзвінку, жартуємо. Е, знову ж таки, щоб не втрачати цей зв'язочок з нею, ми плануємо вже майбутнє, а що буде на дачі, яка буде травичка, де будуть квіточки рости. Тобто ми відходимо від військового і вертаємося в цивільне і намагаємося думати про хороше, а воно тільки так і має бути. Майбутнє буде, і воно буде прекрасне. Вони мотивують, заставляють тебе боротися за наше майбутнє, за нашу націю, за нашу державу і за нашу Україну.
Повірте, я казав і кажу, що кожне слово вашої молитви ми там чуємо. Воно, ну, надзвичайно важливо. Тому м- ваша підтримка, ваша турбота, вона просто, ну, безмежно важлива. І, ну, ми без, без підтримки, без надійного міцного тилу ми, ну, ми, ми не встоїмо просто там. Тільки, дивіться, в турботі, в підтримці, в молитві. Це, ну, найважливіше, що, що нам зараз необхідно.
Ініціював гуманітарну акцію Музей Небесної Сотні. Із дві тисячі сімнадцятого тут займаються благодійністю. Дирекція каже, музей став своєрідним місцем зустрічі українських захисників. Навідуються сюди і доброчинці.
Чи це дитячий малюночок, чи це браслетик, тобто будь-який виріб, яка, який могла дитина зробити власноруч, для них це дуже потужний оберіг. Вони носять постійно це біля серця і, як ми кажемо, відчувають тепло дитячих рученят, і це дає їм, напевно, такої наснаги, сили це все витримати і, відповідно, в бій до перемоги.
Часто це передаємо, так, і я знаю, що в хлопців в бліндажах там дуже багато малюнків, навіть е, декілька було таких фото, хлопці мені присилали, вони малюнки складають вчетверо і під бронежилет просто як оберіг. І тому, ну, тут ідея вискочила моментально.
Тим більше, що якраз таких два дуже рідних мені бійця приїхали зараз. Один вже вівторок їде з відпустки, а другий приїхав. Це ну, такі дуже рідні для мене люди. Я кажу, все супер, тобто ці всі подарунки будуть в районі Бахмута і в районі Авдіївки.
Усі подарунки вже невдовзі отримають українські захисники. Для когось вони стануть оберегами, а для когось нагадуванням, що вдома за них моляться і чекають з перемогою. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.